Так, всім привіт. Починається стройка. Так все розмірено. Сюди жену, тато туди. Що так. Показуй процес. А те раствор рідший, лучше дід приносить, мені густіший дає.
Ага. Я раствор сам собі приносив, а не дід.
Угу. Так, последній заколот сьогодні. Ось що підігнав, вирівняли тут, розбили туди, розмірили. Женем зараз це угло, я йду сюди, він сюди. Коротше, так вигнали угло. Ну, коротше, по стіні все сходиться. Так от виходить. І там вже не завтра, завтра неділя. Почнемо гнати цю стіну. Вона буде тут стіна, тут буде ще комнатка одна. Тут трикутна перев'язка. І далі через 4 метри буде квадратна перев'язка, щоб сипати зерно спокійно. Коротше, працюємо. Так, тут двері. Так от вигнали. Все, що вспіли. Все, вже десь далі будемо доробляти. Так, от, коротше, за один день почали, розміряли. Другий день попрацювали трохи. Ну, по півдня ще два рази. От така стінка з стовпчиком тут. І тут вже стіна от така йде. Ну, для бетону блоків куча йде. Так само тут.
Тут ця комната один. Сюди далі он з такою перев'язкою буде йти в два. Виженем хоча б от, ну, десь 1,5 метра до двох, щоб можна було спокійно потім грузити. І далі буде вже в один. Ця стіна так і в один лишиться. Може, тільки ще подумаю, якщо будемо варити ферми наверху так вздовж, то тут ще буде один стовпчик. І думаю, що буде нормально.